Наш. Наш. Добрий вечір, рибади, мадяр на зв'язку. так Щодня Тахи Мадяра дивляться очами сили і віри на наш український херсон. Ось. А що ви тут бачите? Нічого не бачите. Це Український мен, мем у вазі такий самий, як руський корабель, який пішов нахуй. Це те, що залишилося від у Баю. Колишній нефтепер... нафтопереробний завод. Це корабельний район міста Миколаїв. За ним йде Суворівський. До речі, я сподіваюся, що той Суворівський район разом з е, одної з центральних вулиць Херсону, після нашої впевненої перемоги, вдасться трошки змінити на більш прийнятну для українців назву. Але наразі навіть читав, що виставка е, заслуг генералісимоса Суворова проходила ДНР-ДНР е, утворена вже е, під час війни у липні. Мова зараз не про те. Сьогодні. Е, Яке число? Четверте? Четверте. Давидів, Давидів брід став українським. Доблесні воїни 35-ї бригади Морпехів підняли на ньому правду. Ще трохи зусиль і воїни ЗСУ дійдуть до Береслава. Щоб вам було зрозуміло, що таке Береслав це стратегічна точка на березі Дніпра, котра дозволить створити. Залишки руського анклава з південної до північної сторони прямокутничком, довжиною близько 80 км і шириною десь кілометрів 25-300 в різних місцях порівняно. От на цьому анклаві залишається ще певна кількість всячого війська, немаленька, може 15 тисяч, може десь такого. З купою техніки, з купою боєзапасів. Всього іншого, але з повними штанами того, що відбувається, коли та шпана біжить, біжить від нашого натиску, а через ріку перейти безперешкодно не може. І тоді лише коротка, короткий проміжок часу, коли та коробочка буде зачищена зусиллями ЗСУ, вірою українського народу, ось що на нашій є стороні правда А ми щоденно. По метру, по метру, по метру будемо роздивлятися вже конкретні будиночки. Щовечора аналізуючи польоти, котрими здіймаються в рамках аеророзвідки окрема тактична група ТАФІ Мадяра. Вірте, перемога не за горами, бо на нашій стороні правда. Все буде Україна. Да, хлопці? Так, точно. Слава Україні! Героям слава!